Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Так, як будуть жити без спирту росіяни далі? Анатолія Храпчинського запитаємо, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБів. Вітання вам, пане Анатолію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, ну в деякій мірі росіянам важко жити без спирту, але не для авіації. Якщо поговорити на ту тему, в яку вони можуть застосовувати саме спирт і спиртзаводи в якості використання для військових, то які збитки таким чином ми принесли росіянам, знищивши їхні спиртзаводи?
Ну, давайте почнемо з того, що навіть стратегічна авіація на кшталт літаків Ту-22М3, які запускають ракети Х-22 по території України, використовуються безпосередньо в ракетах системи охолодження завдяки спиртовій суміші. Додатково треба не забувати, що, наприклад, системи засоби радіоелектронної боротьби, які стоять на літаках Ту-22 М3, там «Сирень» або інше, теж потребують охолодження системи завдяки спирту. Су-24 – системи внутрішнього охолодження завдяки спирту. Тобто ми кажемо це тільки про електронне обладнання, яке стоїть на літаках, яке забезпечується за рахунок спиртових сумішей охолодження. Не кажучи вже про обледеніння кабін, наприклад, Ту-22М3 за 7 таких натискань, як ви в машині, коли бризгаєте собі на лобове скло, так за 7 натискань сповільняється близько 8 літрів спирту. Уявіть, що цей літак мусить бути знаходитися в повітряному просторі більше 6 годин або там більше 5 годин. Тому треба розуміти, що насправді велика кількість спиртових сумішей використовується повітряними силами загарбника, і це доволі може вплинути на певні можливості Російської Федерації активно експлуатувати певні авіаційні засоби. Треба розуміти, що насправді є деякі заключення експертів, що буцімто Росія не використовує останнім часом таку велику кількість спирту в авіації, але знов-таки подивитися, на чому літає російська авіація. Тобто це літаки Ту-22М3, старий радянський флот, ті ж саме МіГ-31 для, наприклад, системи наведення теж використовується спиртова суміш. Тому, в принципі, я би зазначив, що тут мініфікація, мабуть, спирту в авіації більше стосується радянських часів, коли не було в доступі, коли був сухий закон, тоді там розповсюджували різні всякі байки, цікаві історії про застосування спирту. Але якщо до цього питання дійти більш серйозно, то насправді велика кількість спирту застосовується в авіації для охолодження, для роботи деяких систем, навіть для гальмівних систем при посадці літака.
Пане Анатолію, от ви кажете, що це може дозволити не так інтенсивно використовувати певні види літаків. А не так інтенсивно – це зліт не щодня, ви маєте на увазі, чи через день, чи рідше?
Ну, знов таки, зрозуміло, що певні системи вони можуть не включати, наприклад, ті ж самі засоби радіоелектронної боротьби «Сирень», вони можуть включати, наприклад, вже під час підльоту до опасних зон, тобто близько до кордонів України. Але знов таки треба розуміти, що застосування, наприклад, зрозуміло, що ми не одразу вже побачимо, наприклад, там зменшення роботи цих літаків, але це більше такі стратегічні удари, які за 3 місяці ми можемо побачити, наприклад, скорочення польотів, тому що не буде достатньо засобів для роботи певних систем літака. Тому я думаю, що скоротити, скажімо так, якщо вдасться нам вибити всю систему забезпечення спирту, то можна скоротити суттєво там до 40%.
Які зараз потужності російської авіації, мається на увазі, як вони змінюються, вдосконалюються чи навпаки ні?
Ну, давайте повернемося до того, що, в принципі, Росія намагається будувати літаки. Ми бачимо це по корпорації Сухого, які вони постійно оприлюднюють інформацію про передачу певних літаків, але то треба розуміти, що більшість літаків, які отримують військово-космічні сили Російської Федерації, це літаки, які були зафрахтовані ще в 18-19 році. Тобто контракти виконуються ще старі. Так, є певні проблематики з електронними компонентами, тому що більшість тактичної авіації свого часу активно закуповувалася французька авіоніка і певні там високотехнологічні засоби. Зараз Росія не може дозволити прямих поставок такого обладнання, тому намагається обходити певні санкційні обмеження за рахунок третіх країн, що суттєво здорожчує продукцію, ну і додатково створює певні перепони для реалізації там швидкої реалізації певних проєктів.
Ще одна тема. Україна вже отримала американські винищувачі F-16, а найближчим часом ми також очікуємо на французькі літаки «Міраж». І попри це, ідеальним вибором для Києва міг би стати шведський літак «Гріпен», адже саме він створений для протидії російській загрозі з повітря. Так пише видання «Бізнес Інсайдер». За словами експерта з питань повітряної війни Майкла Боннерта, «Гріпен» більше підходить Україні, аніж F-16, оскільки цей літак краще пристосований до її потреб. Зазначається, що «Гріпен» призначений для роботи з імпровізованими злітопосадковими смугами, а враховуючи спробу росіян атакувати українські авіабази, то авіації потрібна можливість швидко підіймати винищувачі у повітря. Винищувачам F-16 потрібні захисні ангари, а також довгі і рівні злітно-посадкові смуги. Це може ускладнити їхнє використання в нестабільних умовах війни. Так вважає автор «Бізнес Інсайдер». От запитання, от така інформація, така інтерпретація. Говорили про багатоцільовий винищувач, а тепер автори західної преси пропонують, що все-таки, можливо, «Гріпен» – це більш такий підходящий варіант для України. Як ви вважаєте, пане Анатолію?
Я вважаю, що треба розглядати питання, які ракети нам краще підходять для ударів по території Російської Федерації. Тобто це ми кажемо про Таурус, який ми можемо повісити під крило Гріпена, чи про ракети Джасен, які працюють на відстань там 400 або 950 кілометрів, які ми можемо повісити під крило F-16, який вже експлуатується на території України. Знов таки, давайте повернемось до таких даних, які зазначені щодо довжини злітно-посадкової смуги, яка потрібна, наприклад, для F-16 або для Гріпена. Для Гріпена так, насправді, злітно-посадкова смуга не має великого значення, тобто це може використовуватися і дорога шириною 16 метрів, але довжина повинна бути близько 500 метрів для зльоту цього літака. Для F-16 так потрібна насправді злітно-посадкова смуга, яка мала довжину 800 метрів або кілометр 200 при повній незавантаженості при повній бойовій завантаженості. Тому, в принципі, так, можна казати, що F-16 потребує більше і вимог щодо злітно-посадкової смуги, але, знов-таки, погодьтесь, що для F-16, що для Гріпена знадобиться ангар захищений від можливих ударів з повітря. Тому я би, на мій погляд, треба зараз сказати про можливості, те, що ми можемо повісити під крило і чим ми можемо працювати. Тому що, наприклад, F-16 має певні радіолокаційні системи, які можуть бачити на понад 300 кілометрів і можуть використовувати ракети АІМ-120, які працюють на відстань там 185 плюс кілометрів, що може відігнати російську авіацію від прифронтових або прикордонних зон, щоб прекратити оце закидання кабами з боку Російської Федерації. Щодо гріпенів, тут треба розуміти, що більшість радарів, які стоять на гріпенах, навіть останніх оновлених, працюють на 120 кілометрів. Тобто ми кажемо, що про те, що Гріпен буде спроможен працювати на лінії бойового зіткнення, тобто використовувати його як стратегічний об'єкт для знищення важливих об'єктів на території Російської Федерації буде складно.
А екіпаж, навчання, адаптація, наскільки ми готові до гріпенів?
Тут слушно було б зауважити, що та програма, по якій зараз навчаються наші пілоти, вона передбачає перед собою вже готовність навчати далі пілотувати або F-16, або Міраж, або ті ж самі Гріпени. Тобто курсанти і офіцери, які зараз навчаються і проходять перепідготовку в Британії, в інших країнах, вони проходять підготовку з нуля, як то кажуть, і готуються до експлуатації вже літаків, які працюють за стандартами НАТО.
Угу.
Стосовно літаків F-16, які вже, от ви зауважили, експлуатуються в Україні і які здатні відганяти авіацію противника від лінії фронту або від лінії українських кордонів. Проблема кабів поки що нікуди не зникла. Це говорить про те, що цих літаків мало або ми їх застосовуємо для інших завдань, пане Анатолію.
Безумовно, треба зазначити, що з появою F-16 ми активно їх почали використовувати під час масованих обстрілів, як і крилатими ракетами, так і засобами ураження на кшталт ударних дронів «Шахед». Але знов-таки треба розуміти, що для активної роботи проти кабів треба залучати і наземні деякі системи, які б дозволили працювати в комплексі. І звісно, що більша кількість літаків дозволить суттєво відчути протидію саме проти цих загроз.
А до речі, от гібридна ракета «Грім Е1», яка нещодавно прилетіла в Харків, що це таке і наскільки ця технологія небезпечна для нас? Чи можете ви це прокоментувати?
Насправді це крилата авіабомба, яка була перероблена з крилатої ракети Х-38, якщо не помиляюсь. І ця авіабомба має реактивну додаткову тягу, яка дозволяє збільшувати відстань роботи цієї авіабомби. Тобто ми кажемо про можливість роботи її на відстань до 100 кілометрів. Тобто це дозволяє російським літакам бути в більш небезпечному місці для запуску цих авіабомб. Тому що якщо ми кажемо про, наприклад, про запуск керованих авіабомб з модулем МПК, який Росія активно використовує, то це відстань до 70 кілометрів. Тобто треба розуміти, щоб, наприклад, ті бомби, які летять на Харків, треба росіянам підлітати до кордонів близько там до 40 кілометрів для того, щоб запустити її по Харкову. У випадку з цими авіабомбами тут Росія забезпечує собі ще більшу дистанцію до кордонів, тобто не потрапляючи під можливі системи радіолокації українські або системи протиповітряної оборони, які би могли би перехопити їх як повітряний об'єкт.
Тобто фактично це відповідь, так? Відповідь на появу в Україні F-16, оці от гром.
Вони і раніше їх застосовували, то треба зазначити, що в принципі це спроба Росії розвивати більш сучасне види озброєння. І тут, в принципі, якщо ми кажемо про застосування цих авіабомб, то тут слушно було б зауважити, що вони почали їх використовувати після того, коли ми почали використовувати по території Російської Федерації деякі види авіабомб американського або французького зразка. Тобто ми кажемо про те, що, скоріше за все, росіяни отримали певні можливі елементи технології, які дозволили їм просунутися в цьому питанні. Тому що, в принципі, якщо казати про створення крилатих авіабомб, то в Радянському Союзі дуже довгий етап був створення, поки Радянський Союз не отримав від В'єтнаму цілу авіабомбу американську «Марк» під час своєї місії во В'єтнамі, яка дозволила на той час радянським інженерам просунутися в можливостях створення крилатих авіабомб.
Угу.
Ну, в принципі, цікава ситуація складається, що 21 століття, а відповідь на застосування крилатих авіабомб може бути лише одна. Так, це застосування багатоцільового винищувача F-16, тому що він здатний відганяти російську авіацію. Якщо брати от потужності російського виробництва, чи здатна російська воєнка або воєнпром постачати в достатній кількості каби до того моменту, поки Україна або Сили оборони України не вирішать це питання? Тобто скільки в нас або в них є часу на те, щоб припинився терор з використанням кабів?
Ну, знов таки, Нижегородська область, Арсенал 53, виробляють безпосередньо каби. Додатково треба не забувати, що велика кількість кабів, фабів, яка залишилась ще з пострадянських часів. Тактичне ракетне вооруження, яке роблять модулі УМПК для цих авіабомб, що роблять їх крилатими, тобто Подмосковне Корольова. Тобто це дві таких основних елементи, які залучені до виробництва цієї зброї. Додатково треба не забувати про Нижегородську область, єдиний в Російській Федерації завод Свердлова, який виробляє безпосередньо вибухову частину для більшості зброї Російської Федерації. У нас є вже успішне застосування далекобійних дронів по заводу Свердлова, але треба працювати по іншим складам для того, щоб зменшити їх можливості. І знов таки, повертаючись до основних спроможностей Російської Федерації, треба зрозуміти, що більш старе озброєння, яке ще було розроблено за радянських часів, і вони можуть активно випускати. Але є певні проблеми, наприклад, з крилатими ракетами, тому що, знов таки, ми бачимо, що Росія свого часу запросила у Ірану отримати технологію виробництва двигунів до крилатих ракет і балістичних ракет, тому що почнемо з того, що до 2014 року більшість ракет крилатих класу Х-101 або Х-555 могли бути оснащені двигунами Мотор Січі, тому що вони були більш надійні за радянські часи, ставилися на всі крилаті ракети.
Ну, можливо, поповнення арсеналу так званого відбудеться, оскільки бачимо продовження співпраці Росії і Північної Кореї, уже там так званий альянс Росія, Північна Корея, Індія, перепрошую, Іран та Китай частково. Що може запропонувати Північна Корея, до прикладу, в сенсі авіації, ракет? Можливо, щось тут вони зараз міняють, знаєте, як живу силу на певну техніку?
Ну, знов таки, Корея запропонувала для Росії балістичні ракети, щоправда, по якості ми бачимо, що вони не точні і додатково можуть ще й розвалюватися в повітрі. Знов таки, повертаючись до основного носіїв будь-якого, тобто це авіація або ракети, є певна проблематика як у Росії, так і у Китаю. То Китай теж свого часу мріяв отримати певні можливості щодо двигунів для того, щоб ставити їх на свої винищувачі.
Давайте пригадаємо спробу купити Китаю Мотор Січ, і головна задача, яка була їх придбати всі технології, які малися, наприклад, на Івченка Прогрес. Тобто це основні робочі конструкторські документації більшості двигунів, які використовувалися як за радянських часів, так і розроблялися вже після розпаду Радянського Союзу безпосередньо Івченка Прогресом. Тобто ми кажемо про те, що в принципі ці країни теж потребують певних технологій, які є, наприклад, у Сполучених Штатів, у Британії. Щодо Ірану, так, Іран більш, так би мовити, спритний у всіх питаннях, і ми бачимо, що вони активно працювали, наприклад, і отримували певні технології. Але зараз, до речі, дуже гарний приклад застосування сил оборони Ізраїлю ударів по, наприклад, військових об'єктах Ірану, що призвело до втрати можливості виробляти деякі види озброєння. І нам треба теж так працювати, саме б'ючи по виробничих спроможностях Російської Федерації. Тому що, безумовно, коли ми відпрацьовуємо по складах зі збереженням зброї, це позбавляє Росію певного стратегічного запасу зброї, яке вона планувала використовувати, наприклад, під час бойових дій у 2025 році. А інша справа, коли ми знищуємо заводи, які в подальшому не зможуть виробляти, або технологія буде втрачена щодо виробництва певних видів озброєння. І це призведе тоді до стратегічного програшу Російської Федерації. Це дуже важливо. Тому я би зазначив, що в принципі, якщо ми кажемо про можливості Російської Федерації, то вони насправді поки що спроможні випускати певну кількість озброєння. Ми бачимо це по масштабуванню, наприклад, безпілотних систем. Якщо вони, наприклад, не змогли активно масштабувати шахеди, вони почали виробляти імітаційні цілі, почали виробляти більш дешеві гербери для того, щоб все-таки навантажувати засоби протиповітряної оборони України. Два заводи, які виробляються, це в Московській області і в Ленінградській області, які займаються виробництвом цих безпілотників. Зрозуміло, що треба бити по цих заводах. І зрозуміло, що, звісно, що Росія використовує певні цивільні об'єкти для того, щоб випускати ці безпілотники. Тому що давайте повернемося до того, що більшість іранських літаків, які прилітають з обладнанням або з якимись компонентами, вони розвантажуються в цивільних аеропортах. Про що це може казати? Про те, що, скоріше за все, наприклад, Росія використовує цивільні аеропорти для виробництва певних видів безпілотників.
Угу.
Пане Анатолію, от ще хотів одне запитання, яке стосується саме тактики або стратегії застосування останнім часом безпілотників ворожих, які щоночі летять на великі українські міста. Чи помітили ви відмінність, що характер цих загроз, він якось трошки змінився або став системнішим? Тому що якщо там провести певний контент-аналіз, ви можете чітко сказати, коли над Києвом будуть безпілотники цієї ночі. Ну це так, я суб'єктивно надзвичайно, але чи є у вас спостереження таке, як у експерта?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді Росія, якщо ми кажемо, наприклад, про застосування крилатих ракет по тилових містах України, то, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році Росія випустила по території України близько 2000 ракет.
23-й рік було 1500 ракет, і в 24-му 1300 з там 1350 ракет десь запустили вони за цей час по тилових містах. Це без урахування балістики, без урахування прифронтових і прикордонних міст, по яким щоденно запускає Росія ракети і ракети малої дальності Х-59, Х-69. На відміну від безпілотників, які вони почали використовувати в 22-му році, було близько 440. 23-й це було вже 3200 десь безпілотників, і 24-й зараз ми бачимо вже 4,5 тисячі безпілотників було запущено по території України. Про що це каже? Про те, що Росія розуміє, що їй треба здешевлювати засоби ураження, які вона використовує на війні. Тобто вона теж шукає більш економне рішення для того, щоб, розуміючи, що війна йде на виснаження, їй треба якось оптимізувати свої можливості. І так, насправді, ми бачимо більше застосування зараз безпілотників, при тому, що навіть зараз ми бачимо не тільки застосування шахедів, а й імітаційних цілей. Тобто для того це розраховано на навантаження засобів протиповітряної оборони України, що виснажує наші сили. І після того, коли вони активно запускають фальш-цілі, вони запускають вже більш там зі оснащені боєголовкою, ті ж самі шахеди, які і намагаються прорвати наші сили протиповітряної оборони, які виснажені на ранок, як ми бачимо, і відбуваються основні удари з боку Російської Федерації. Тобто вона змінює тактику, але тактика тероризму, вона залишається постійно тою самою, тобто використання великої кількості засобів ураження.
Дякуємо. Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБів.
Дякуємо вам.